Смішарики.
Їжачку, сонце! Сонце! Нарешті сонце!
Ура! Зима скінчилася. Гей!
Сонце! Сонце! Невже ми дочекалися? Я знову буду грітися на сонечку, лежати на гарячому пісочку і слухати гуркіт хвиль.
Купатися у теплому морі, валятися на травиці і квітах.
Зяблик по гілках скаче, зяблик до заморозків. Тож ще приморозить.
Ану, геть! Ну ж бо лети звідси! Нам не потрібні заморозки! Нам потрібно літо!
Зябликів тут бракувало нам.
Холодна війна.
Фух. Відчуваєш, як жарко? Добре, що ми прогнали цього зяблика.
Так, це добре. Хоча вітерець прохолодний дме.
Що ти хотів? Зараз черемшина почне цвісти. І знову холодно буде.
То що, причина не в зяблику була?
Я, мабуть, не доживу до літа.
Їжачку, усе буде добре. Ходімо, я знаю, що робити.
Ой, підсніжник!
Ось тобі, ось тобі.
Ви що, зовсім з глузду з'їхали? Що ви робите, нелюди?
Боремося з холодом.
Припиніть це негайно! Ні!
Зрозумій, зима була довгою, хочеться літа, дуже хочеться. А тут то зяблик, то черемшина.
Ти не хвилюйся, ми замість неї вирішили бузок посадити. Буде й гарно, і тепло.
До чого тут черемшина? Безумці!
Скажи їй, їжачку, здається, вона не знає.
Здається, причина була справді не у черемшині.
Їжачку, ми програємо цю холодну війну. Я тут почитав літературу. Здається, я знаю, що треба робити. Ось. Дим без вітру на землю лягає. Очікуй на сніг. Піднімається з труби стовпом до морозу.
Піднімається з труби стовпом.
До морозу, палки-купалки.
<clears throat> Ти пригадай, як щастя нам усміхалось, для тебе лиш <clears throat> серце палало вогнем. Ти пригадай, як ми з тобою розставались.
Так. Та залазь уже ти.
Хе-хе, панове, будьте ласкаві, поясніть мені, що ви робите з моєю трубою?
Ти розумієш, яка справа? Якщо дим із труби йде стовпом, то це до морозу.
Так, але зараз дим у мене стелиться по хаті.
Ага, так. А це якраз до відлиги. Ой, ой, ой. Я не розумію цієї плутанини. Навіщо морочити голову і писати у книзі те, що сам не перевірив?
Не можна вірити всьому, що пишуть у книгах.
Гаразд? Тоді кому вірити? Ти уявляєш, скільки накопичилось знань, які ніхто не взявся перевірити. Навколо самі лише теоретики. А життя – це передусім практика. О, холодно.
Мені теж.
Дивіться! Бачите? Хмари пливуть низько і повільно. Це означає, що покращення погоди не чекайте. Це навіть наукою перевірено.
Їжачку, ми не зможемо примусити хмари пливти вище і швидше. Будьмо реалістами.
Отже, ми програли.
Хе! Поживемо, побачимо. Ха-ха! Ой, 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 о. Ось тобі, лови!
Ой.
Ха-ха!
Опа.
Ага, ха-ха, промазав, промазав! Вогонь!
Смішарики.
Дуже тривожна позиція. Якщо поступитися центром, то ініціативу буде втрачено. Я можу посилити слона пішаком на F3, але він скує дії мого коня. Якщо я піду слоном на Е5, то він, напевне, закриється конем, а потім погрожуватиме пішаком на F6. Тоді я відійду на D4, а він поставить мені шах. Ні, так не годиться. Що ж робити? Що ж робити? Ей. Стривай-но. Треба ж просто взяти його коня. Звісно, взяти його коня. Ха-ха!
О.
Хе-хе. Твій хід. От бараш. От молодець. Ха-ха.
Шахи.
Що він замислив? Що ж він замислив? Може, він просто захотів поміняти коня на слона? А я приділяю цьому забагато значення, замість того, щоб думати про розвиток моєї атаки. Ні, він щось замислив. Але що? Укуси мене, бджола! Як я міг не помітити? Мені ж через хід вилка. Може, я... А тоді він? А потім... Ні. Має бути вихід. Має бути вихід. Думай, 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 думай. Ні! Так. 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 Хе-хе.
Ой.
Хм. Пумба, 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 пам, пау. Хе-хе. Пум-пумба, пумба, па-па-па-пам, пам. Па-пам, па-пам.
Хе-хе-хе. Па-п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 ам.
Твій хід.
То що? То що? Ферзем пішов. Це було передбачувано. Не йди далеко. Ось.
Хе. І.
О.
Ага.
Ось.
Шах. І мат. Хе-хе-хе.
Як це? Як це? Неможливо. Я вимагаю реваншу.
Дуже тривожна позиція.
Мені здається, я не до кінця продумав усі ходи. Надто захопився атакою пішаків на правому флангу. Якщо він висуне коня на Ж4, мені доведеться відступати слоном на Д2, але він може тоді піти ферзем на Б6. Я наче закриваюся пішаком на Е3, але він ходить конем на...
Ось відро. Принеси води. Квіти треба полити.
Я принесу води. Вона почне поливати квіти. Ні, вона не почне. Вона піде у напад і попросить мене... Ага. А я скажу, що зайнятий, і поливати квіти може вона сама. Це не важко. Це хороший захист. Так. Вона піде поливати і забрудниться, бо клумба велика і рихла. Ага, зрозуміло. Забрудниться, треба буде вмиватися, а мені знову йти по воду. Тривожна ситуація. Мусить же бути рішення. Мусить. Мусить. Підійди до клумбочки поближче.
Ти зовсім з глузду з'їхав.
Усі ходи продумані. Клумбу полито, а ти помита. Яка гарна комбінація.
Так. Тоді тепер мій хід. І зараз тобі буде і шах, і мат. Стій, бо гірше буде.
Нюшо, не треба, Нюшо, ой,
Зупинися! Зараз я покажу тобі шахи. Я куди тобі веліла води принести, га? Ану, стій!
Смішарики.
<laughs>
Не страшно?
Ти що? Це не описати словами. Це так класно, так прекрасно. Почуваєшся пушинкою в польоті. Тобі обов'язково треба спробувати.
Ні, ні. Пушинка в польоті звучить, звісно, гарно. Фу. Несерйозно все це. Що хорошого у ведмеді, що падає з неба? От якщо пушинка впаде на голову, це одне, а якщо ведмідь, це зовсім інше.
Фу, ти ж падаєш з парашутом. Повільно і плавно. Все одно, що з табуретки стрибнути. Тільки з табуретки раз і все, жодного задоволення. А з парашутом ціла хвилина задоволення. Хвилина, яку ти ніколи не забудеш.
Несерйозно все це.
Парашут.
Слухати моя команда.
Ага.
І тільки тоді стрибати.
Ага, зрозуміло.
Рахуєш до трьох і смикаєш кільце.
Зрозуміло.
Після того, як парашут розкрився, хвилини дві насолоджуйся польотом.
Ага. Ага. Зрозуміло.
Приземляєшся, наче стрибаєш з паркану на зігнуті лапи.
Ага. Зрозуміло.
Тобі пощастило. Висхідні потоки повітря.
Що це означає?
Летіти будеш не 2, а 3 хвилина.
Зрозуміло.
Стриба!
Стрибай!
Молодець.
Молодець! Уху!
<laughs>
Я вірив у нього! Молодець, Копатовичу!
Фу. Егей! Розбігайтеся! До вас летить ведмідь Пушинка!
Ха-ха! Що це? Чому він піднімається?
Мабуть, потрапив у висхідний потік повітря.
Копатовичу, чекай! Копатовичу, ти куди?
Ой!
Ой!
Ей, а чому я не приземляюся?
Не хвилюйся! Не хвилюйся! Вітер дме знизу вгору, і ти піднімаєшся. Зараз, зараз він вщухне, і ти опустишся.
Зніміть мене звідси! Я не хочу більше бути пушинкою!
У мене є ідея.
Ха! Ну ж бо!
Чому ми приземлилися, а він ніяк не може? А?
Він якимось дивом ловить висхідні потоки. Хотів би я так навчитися.
Допоможіть! Допоможіть!
Їжачку, тебе ще бракувало.
Я пушинка. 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 Я пушинка.
Палки до палки, а я вірив у нього.
Пушинка.
Молодець, молодець! Я вірив у нього. Я ж казав, що вітер рано чи пізно вщухне.
Бачиш, як тобі пощастило. Всі стрибнуть і літають лише хвилиночку, а ти цілий день літав. Ти цей день тепер ніколи не забудеш.
Ні, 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 ніколи. Я пушинка. Я пушинка.
Смішарики. Як це було?
Як добре. Фу.
Еге ж.
Добре, що життя так влаштоване, що можна ось так витягти на пагорб лавку, сидіти на ній і їсти кавун.
Згоден.
А пам'ятаєш, як ти її фарбував?
Ага.
Копатович іще заліз на дерево, а потім не міг.
Палки, копалки. Хто?
Копатович.
Це був не Копатович. Копатович добре лазить по деревах. Він якби заліз, то легко і зліз би.
Це був не Копатович?
Ні.
По-моєму, це був Пін. Пін креслив на піску схему якогось приладу.
Ну так, так.
А зараз уже не пам'ятаю, якого саме. І заліз на дерево.
А потім.
Потім упав, пошкодив кінцівку. Пам'ятаєш, він ходив із перев'язаним крилом?
Зачекай. Він пошкодив крило, коли розбився на літаку, а не коли упав з дерева.
Справді? Хто ж тоді з нами був?
Ти правильно підмітив, що він щось писав на землі.
Та у нас усі грамотні.
Це точно була не дама.
Точно.
Лишаються Бараш, Карович і Лосяш.
<laughs> Бараш? Залізне дерево!
Це був Каркарович.
Ілля!
Карович писав на піску якісь ноти. Заліз на дерево, потім не зміг злізти. Ми почали його знімати.
Навіщо нам було його знімати, якщо Карович уміє трішки літати?
Один,
Та.
два.
Він би спокійно злетів з дерева вниз.
Так, старенький я став для таких польотів.
Виходить, що це був Лосяш.
<laughs> Ми ж тоді врятували його. Дивно, що ми забули.
Кого забули?
Одного разу Крос зробив лавку і пофарбував її ось цю. Ми чекали, коли вона висохне, і пішли до лосяша. Лосяш потім щось писав на землі і випадково заліз на дерево.
Ага, я кричав: допоможіть! Я не можу злізти.
Ви що? Зовсім сказилися? Це був я!
Ти?
Так, у мене скінчився папір, і я почав писати на землі. У творчому запалі заліз на дерево. Звичайна справа. І я не кричав «Допоможіть!». Я просто не хотів бруднити руки і спокійно сказав «Допоможіть».
А ми про той самий випадок говоримо.
Ця лавка.
Так, лавка. А чому ми тоді так раділи і обіймалися, коли тебе звідти зняли? Якщо все було так просто, а?
Вам лише дай привід. Ви дуже емоційні. Їжачок взагалі так розчулився, що ледь не заплакав від щастя. І щоб не текли сльози, дивився <laughs> на небо.
Я заплакав? Та я щоб не прогавити дощ, який міг би змити фарбу з нашої лавки. От.
Таку ж рожеву, як ти зараз. Дивно. Як ви могли забути мене в цій історії? Я ж був у ній головною дійовою особою. А що ви будете пам'ятати, наприклад, від цього вечора? Ага. Лавку? Кавун? Як ви сиділи під дощем і промокли?
Не треба вигадувати замість нашої уяви.
Парам, парара, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Парам, парара, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Парарара.
Перше, як це було сьогодні, ми точно не забудемо.
Угу. <laughs> Знаю я вас.
Парам, парарам, парарарарам.